Cómo está, amigo?
Люди перестали книги читати.
Читай, живи, бунтуй.
Привіт, бунтівники! Вітаю вас у новій рубриці «Книжковий батл». Тут ми будемо не просто читати, а ще й порівнювати, сперечатись і навіть трохи змагатись. Адже саме у протистоянні ідей, стилів та енергії народжується справжня книжкова магія. Відтепер раз на кілька тижнів я беру дві яскраві гучні книги і влаштовую їм справжній двобій прямо на ваших очах. Яка мета? Зруйнувати міф про єдину правильну книгу і дати вам можливість подивитися під різними кутами і вибрати свого фаворита. Бо література – це завжди розмова, а книжки – наші співрозмовники і супутники на цьому шляху. Мені дуже подобається фраза, чесно, не пригадую, хто її сказав і де я її почув, але вона звучить наступним чином. Автор, який пише книгу, починає розмову. Людина, яка читає книгу, закінчує її. Тому е, ось для цього формату якраз оця фраза дуже сильно мені е, імпонує, дуже сильно мені заходить. А тепер уявіть собі, два Голлівуди, дві яскраві долі, два харизматичних чоловіки, які не просто жили за сценарієм, а самі його писали. І сьогодні на нашому книжковому ринзі Меттью Макконахі з «Зеленим світлом» проти Вілла Сміта з автобіографією «Вілл». Обидва актори, обидва ікони покоління і обидва не бояться сміятися над собою, не бояться філософствувати, падати і вставати, ламати правила і писати свої. Макконагі – це хлопець з Техасу, який кожну поразку сприймає як шанс, а кожну пригоду як новий старт. Його зелене світло – це філософія відчувати момент, жити наповну і не боятися виглядати дивно. Вілл Сміт – це той, хто пройшов від гетто до червоної доріжки, не раз перечепився об страхи і помилки, але завжди зберігав почуття гумору, драйв і шалену працездатність.
Ідея цієї рубрики проста. Я хочу показати, як одна і та ж тема – життя, слава, падіння, мотивація – може звучати абсолютно по-різному з уст різних людей. Може допомогти нам з вами побачити, що немає правильних шляхів, але завжди є шанс знайти свій зелений світлофор чи сцену, де ти головний герой. Тож сідайте зручніше, беріть чай або каву і гайда до книжкового рингу. А наприкінці випуску саме ви зможете обрати, чия історія дала вам більше сил, сміху чи віри у себе. А хто хоче отримати одну з цих е, книг в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Готові до батлу? Поїхали! Раунд перший. Якість історії. Про що вони? Почнемо з головного, з історії, яка тягне у свою орбіту з першої сторінки. «Зелене світло». Для мене це не просто автобіографія, а справжня дорожня карта у книжковому форматі. Уявіть собі, хлопець з Техасу, якого ви ще пам'ятаєте з легковажних ролей у фільмах про вечірки, раптом розкриває всю свою філософію життя. Макконагі не боїться показати свої невдачі від перших провалів на кастингах до шалених пригод у лісі, в пустелі чи в Голлівуді. У нього все на максималках. Якщо йти, то до кінця, якщо сміятися, то до сліз, якщо падати, то вставати ще сильнішим. Його зелене світло – це сигнал не просто рухатись, а брати максимум з кожного повороту долі. Це книжка, після якої хочеться спакувати валізу на пошуки власного пригодницького маршруту. Книга «Віл». Тут усе ще більш вибухово і емоційно. Це наче американські гірки, які не зупиняються ні на хвилину. Маленький хлопчик з району, де вечорами краще не гуляти, росте в тіні суворого батька і мріє про сцену. Вілл Сміт чесно розповідає, як іноді жартував просто, щоб не плакати, як не вписувався у правила і як після перших перемог його життя стало нагадувати нескінченне шоу з кульбітами, стрибками, падіннями і гучними оваціями. Тут є все – і страх втрати себе, і кайф від ризику, і сімейні драми, і навіть боротьба з власними демонами. Це історія людини, яка не завжди була героєм з мемів, але завжди вміла вставати, навіть коли ціна за це – репутація чи особисте щастя. Дві книжки, дві життєві дорожні карти. Одна – дорога без чітких маршрутів, де ти ловиш зелене світло і не озираєшся назад. Друга – квест із пастками, підйомами і падіннями, де головний трофей – Не Оскар, а здатність залишатися собою попри все. Другий раунд – філософія успіху. У цьому раунді ми заглянемо під капот життєвих машин Меттью Макконахі і Вілла Сміта. Обидва промчали автострадою слави, але кожен із них вибрав свою швидкість і правила дорожнього руху. Меттью Макконагі став амбасадором філософії зеленого світла. Для нього успіх – це не про нагороди чи медалі, а про те, щоб встигнути відчути життя до самих кісток. Він не ховається від помилок, навпаки, він розглядає кожен факап під лупою, щоб винести з нього новий урок і, і щиро посміятись над собою. Макконагі пише, що не бійтесь гальмувати, якщо інтуїція каже «зупинись». Але якщо перед тобою миготить зелений, не думай двічі, просто тисни на газ. У світі Макконагі не страшно зійти з траси, якщо тебе захоплює інша дорога. Не страшно зламати правила, якщо це єдиний спосіб залишитись собою. Не страшно навіть здатися диваком, якщо серце каже «тут твоя свобода». Вілл Сміт – зовсім інша траєкторія. Для нього успіх – це марафон, де на першому місці не лише драйв, а й дисципліна, витривалість і постійна робота над собою. Вілл не боїться зізнатися, він часто боявся. Боявся осуду, провалу, помилки. Але саме через ці фейли він ріс. Жартувати не завжди означає бути щасливим. Головне не зраджувати собі і брати відповідальність навіть за найбільш абсурдні ситуації. Навіть якщо це ляпас на сцені. У світі Вілла Сміта помилки – це не поразка, а ще один рівень у грі, ще одна історія для стендапу чи мотиваційного виступу. Його філософія така – стійкість, самоіронія і постійне навчання. Бути собою, навіть якщо цей шлях болючий чи смішний для інших. Тут обидва автори зійшлись у головному. Твоя історія – це не підручник і не інструкція з успіху. Життя – це дорога без навігатора, із власними знаками, які розумієш тільки ти. І поки ти чесно відповідаєш собі, чого я хочу, кожна помилка, кожне зелене світло і навіть кожен ляпас на сцені – це частина твого унікального шляху. Раунд третій. Цитати, які працюють як стоп-кадр. Під час читання будь-якої книги в мене є такі фрази, які зупиняють мене на місці, наче хтось натиснув паузу під час читання. І я перечитую їх, і часто по декілька разів. І, звісно, як ви можете бачити, використовую стікери. У цій битві двоє майстри влучних цитат, які хочеться поставити собі на шпалери на робочий стіл або ж на свій телефон як заставку.
Макконагі. Філософія зеленого світла в одному реченні. Зелене світло – це коли всередині стає так, навіть якщо навколо всі ні. Меттью радить не чекати, коли хтось дозволить тобі почати. Коли душа відчуває – мій шанс. Не слухай галас навколо, тисни на газ. Іноді найкраще, що ти можеш зробити, це відпустити. Не все треба контролювати, не всюди треба встигнути. Це про свободу і довіру до життя. Про те, що іноді найсміливіший крок – це дозволити подіям іти своїм шляхом. Вілл Сміт. Простота і відвертість як суперсила. Ти не зобов'язаний бути ідеальним. Достатньо бути справжнім. Ця думка звучить як ковток свіжого повітря. У світі, де всі прагнуть ідеальної картинки, Вілл дозволяє собі і нам просто бути собою. І ще одна. Страх не твій ворог. Він просто показує, куди ти ще не пішов. Тут автор не соромиться розповідати про свої страхи, і саме це робить його історію живою. Щоб отримати те, чого ніколи не мав, треба робити те, чого ніколи не робив. Рух, зміни, експерименти – ось шлях, який він пропонує кожному. У кожного героя своя мудрість. У Макконагі це внутрішній компас, віра у власне так і свобода бути спонтанним. У Сміта це чесність, стійкість і вміння сміятися зі своїх падінь, не втрачаючи любові до себе. Коли ти читаєш їхні книги, то відчуваєш, що головне не завчені правила успіху, а чесна розмова з собою. Хочеш крокувати вперед – дослухайся до себе. От я деколи беру книгу і проходжусь по стікерами, якими відмічаю цитати чи уривки, і дивлюсь, на що я звертав увагу. Згадую, що саме я відчував у цей момент, коли її читав. Слухаю себе, спілкуюсь з собою, бо саме такі розмови з собою і змінюють твій маршрут, навіть якщо іншим здається, що все вже давно вирішено. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до фінального раунду, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримайте розвиток українського контенту, будь ласка. Дякую. І так, у нас фінальний раунд підсумковий. Обидві ці книги ковтаються за кілька вечорів, але залишають післясмак, який не зникає ще дуже-дуже довго. «Зелене світло» – це більше, ніж книжка про Голлівуд. Це маніфест сміливих виборів. Прочитавши Макконагі, відчуваєш, як всередині просинається маленький дослідник і бунтар. Ти хочеш не просто читати про пригоди, а створювати свої.
Зібрати рюкзак або хоча б зробити сміливий крок у своєму житті, не виправдовуватись ні перед ким і довіряти власному так. Це історія, після якої навіть червоне світло в житті починаєш сприймати як просто паузу перед стартом, а не як кінець дороги. Віл – це інша глибина. Тут немає блиску глянцю, який часто бачимо на обкладинках журналів. Тут живий Вілл Сміт із його болями, кризами, ляпами і перемогами. Після цієї книги перестаєш ідеалізувати кумирів. Ти розумієш, що вони теж люди. Так, звичайні люди, як ми з вами. Вони плачуть, бояться, сумніваються у собі, провалюють сцени, ляпають, іноді буквально, ляпають по писку. Але саме ця щирість і вміння не корчити із себе героя, а жити по-справжньому, і робить їх ще крутішими. І ось що об'єднує обидві історії. Після Макконагі і Сміта хочеться не відкладати життя на потім. Не чекати дозволу від когось, не вигадувати ідеальних сценаріїв, а ризикувати, жити наповну, пробувати, помилятися, сміятися з себе і тиснути на газ, навіть якщо дорога ще не прокладена. М. У кожного з нас своє зелене світло, свій шлях, свої помилки і свої перемоги. І це нормально, бо справжнє життя, воно не в ідеальних історіях, а у тому, щоб бути собою і йти вперед, навіть коли навколо червоне світло. І коли ти не перестаєш класти цеглину за цеглиною, цеглину за цеглиною, саме в свою стіну, навіть якщо це колись спочатку був просто старенький гараж твого батька. А тепер час розіграшу книг. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з шести книг? Так, в батлах буде розіграно саме шість книжок. Треба бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Відповісти потрібно на питання, яку книгу ти обрав би чи обрала для себе? Вілла Сміта чи Меттью Макконахі? І ще одне питання. Що мотивує тебе сьогодні читати книги, а не скролити TikTok чи Instagram? Результати розіграшу я публікую у себе в телеграм-каналі. Посилання ви знайдете під цим відео. Доєднуйтесь. А ми з вами побачимось та почуємося у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.